двадцять весняних ідей для батьків та дітей від дитячої психологині Світлани Ройз за підтримки ЮНІСЕФ. Друзі, весна – чарівна пора року, коли все пробуджується після зимового сну. Досліджуємо весну. Пограйте на прогулянці у гру «Хто знайде більше ознак весни». Сфотографуйте першого метелика. Слухайте голоси птахів та запишіть їх на диктофон. Пограйте в гру «Що змінилося?». Кожен раз спостерігайте за зміною у природі під час прогулянки. Перетворіть перший грім на гру. Якщо дитина боїться грому, уявіть, що ви разом збираєте колекцію грому і маєте його спіймати та закрити в банці, як консерву. Навесні грайте у веселі розваги, пускайте сонячних зайчиків, малюйте на асфальті крейдою, пускайте мильні бульбашки, сплетіть вінок із кульбабок. Відкрийте сезон роликів та велосипедних прогулянок. Походіть під дощем без парасолі, але не забувайте про гумові чоботі. Влаштуйте пікнік на траві. Не забувайте про безпеку від кліщів. Співайте разом з дітьми веснянки. Бережіть природу та піклуйтеся про неї. Посадіть рослину в горщик і спостерігайте за нею. Зробіть шпаківню для птахів. Покладіть весняні квіти у форму для льоду та заморозьте їх. Потім ви можете прикрасити святковий стіл. Створюйте весняний затишок вдома. Разом приготуйте весняні страви з молодих овочів. Разом з дитиною дістаньте весняні речі із шафи, які захочете одягти сьогодні. Подаруйте комусь чи собі весняний букет квітів. Не забувайте про свята. Святкуйте весну. День весняного рівнодення двадцятого — двадцять першого березня. Міжнародний день лісів двадцять першого березня. День птахів першого квітня. Міжнародний день землі двадцять другого квітня. Вигадайте власне весняне свято. Бережіть себе і своїх близьких.